Персик підзаробив трошки грошенят, татка постриг, тепер відпочиває, як стомився, да? Стомився, да? Покажу вам що. Хвіст. Що таке хвоста твого показали, да? Чому моська так стомлена? Ой. Розлігся на столі. Так смішно лежав. Ти ж не спав. Ну, не спав, ти було ж видно, що ти не спиш. Ти спостерігаєш за всім. Да? Лапки спустив, хвоста спустив. Думає щось. Це просто був у тебе технічний перерив. Бо ти чуть стомився, ти перепочив. Он, бачу, вже очі засвітилися. Щось десь побачив. Що ти вже побачив? Чи ти щось коварне задумав таке? Тільки приліг на п'ять хвилин, на п'ять хвилин приліг. І засікли. Да, Присюнь? Засікли тебе. Як ти відпочиваєш. Вітанечко передавай своїм підписникам. Всім вітання, щастя, добра. З наступаючим Великднем.